Я з дитинства всіх рятувала. Рятувала маму, коли вона сварилася з папою, рятувала дівчат у дворі, коли їх хтось ображав, підтримувала новеньких в колективі, тому що дуже добре знала, як це бути без цієї підтримки, як це, коли тебе не захищають, як це, коли ти сама і тебе ніхто не підтримує. І насправді дуже мріяла, що хтось прийде і мене врятує. І дуже дивувалася, що от я всіх підтримую, я всіх рятую, я всім допомагаю, і у всіх життя покращується, а у мене якась фігня відбувається. Доки не зрозуміла, що я робила насправді жахливу річ, бо я не давала людям проходити їх е, уроки, здобувати їх досвід і ставати сильнішими. І от сьогодні я знов нагадую собі, що треба зняти костюм Бога, треба подивитися, що навколо дорослі люди, які можуть самі розібратися, а якщо вони не можуть самі розібратися, то вони прийдуть і попросять про допомогу, якщо вони вирішать, що вона потрібна. А мені сьогодні можна нікого не рятувати і жити своє життя, і дозволити іншим людям жити своє життя, навіть якщо дуже хочеться їх врятувати і їм допомогти.